Привіт! З вами Лілія Кравченко та «Роздуми навиворіт». Я поетеса, часто проводжу презентації, і мені іноді кажуть, що моя поезія сумна. Я відповідаю, що вона не сумна, вона житейська. Просто в житті нашому радісні і сумні моменти по-різному сприймаються. Не скажу, що радості мало, смутку багато, та ні, їх плюс-мінус одинаково. Просто відрізок радісних емоцій, він дуже швидко минає для нас, а от сумних тягнеться набагато довше. На одній з презентацій я порівнювала радісні та сумні емоції з напоями. Наприклад, радість – це як шампанське, таке з бульбашками, знаєте, грайливе, таке воно от побульбало, бульбашки розчинилися, вибухнули, воно так в голові десь зашуміло, ми потішилися, і все минуло, воно забулося. А сумні емоції – це як коньяк, такий багаторічний, вистояний. Ми коньяк смакуємо, відчуваємо після смак, так само і зі смутком. Якщо в когось якась біда, не дай Бог горе, нам співчувають, підтримують, телефонують зранку до вечора, день за днем, і воно розтягується в часі, вже так воно засідає в серце, заповзає в ті думки, і тягнеться, тягнеться, та журба осідає, і воно здається таким довгим, безконечним, воно переростає десь у вірші, у пісні, і ви знаєте, це страждання, воно таке красиве, болісно красиве. У нас навіть в українській мові пісень багато сумних, але вони ж такі гарні, оті журливі наспіви, мотиви. Тобто смуток, він по-своєму дуже гарний. І от я в поезії викладаю цей красивий смуток. Це не є трагедія, тому що не можна все сумне сприймати трагічно. Життя врешті-решт продовжується, життя триває, і навіть біда, вона врешті-решт якось переходить в якісь радісні моменти. Просто радість ми сприймаємо дуже швидко, дуже швидкоплинно це. Якщо навіть по часу от співставити чи порівняти, то година радості – це наче мить, секунда минуло і все. Нам здається, що вже так воно так швидко пройшло. А та сама година смутку, вона ж здається нам наче рік, немов та вічність. Тому так і виходить, що радість минає швидко, смуток триває довше.
І недаремно кажуть, що коли тобі радісно, заплач, бо завтра буде сумно. І навпаки, коли тобі сумно, посміхнись, завтра буде радісно. Тож і поезія у мене така, вона сумна, але з радісними моментами. І отих радісних, мабуть, рядочків, їх просто по часу вони швидше прочитуються, їх наче здається менше. Але в житейському плані їх абсолютно не менше. Їх дуже багато, просто треба їх теж навчитися розтягувати, смакувати. Тож, дякую вам всім за увагу. Бажаю всім радості довгої, тривалої, а смутку бажаю короткого. На все добре.